Всім привіт! Мене звати Павленко Євген, це швидкий огляд Microsoft Azure Virtual Machine. В цьому відео ми розглянемо, що таке віртуальна машина, що Microsoft пропонує для використання віртуальних машин в своїй хмарі Azure. Пропоную розпочати класичний підхід. Насправді, раніше, да і зараз використовується класичний підхід, коли на окремому фізичному сервері запускається тільки один застосунок. Наприклад, це Microsoft S Q L Server або якась база даних. Це в нас буде завжди окремий сервер. Якийсь свій застосунок – це окремий фізичний сервер. Ну і, наприклад, якийсь веб-застосунок – це також окремий сервер. І в цьому підході є свої переваги. Але насправді є і недоліки. Тому давайте почнемо з переваг. Які є переваги в даного підходу? Ну, по-перше, це ізоляція. Тобто всі процеси повністю ізольовані від умовно зовнішнього світу. Тобто, якщо ви запустите S Q L сервер або будь-який сервер баз даних разом з, зі своїм застосунком, застосунок не буде ізольований від бази даних, тобто їх процеси в теорії можуть впливати один на одного. Тому, якщо ми запускаємо кожен застосунок на окремому сервері, це допомагає нам збільшити ізоляцію. І як наслідок, це призводить до уникнення конфліктів між цими застосунками, тому що ваш застосунок може використовувати або їй необхідно один застосунок, який, в свою чергу, буде конфліктувати з іншим застосунком. А так як вони ізольовані, вони не будуть конфліктувати один з одним. В цілому, а, простота керування всім цим, ви знаєте, який сервер, за що відповідає, це сильно спрощує менеджмент цих сервісів і взагалі цих ресурсів. Продуктивність буде збільшуватись. Чому? Тому що в нас зазвичай буде набагато більше ресурсів, ніж необхідно серверу. Хоча так дійсно бувають випадки, коли в нас майже впритул ресурсів, і тому ми зазвичай або повинні оновити даний сервер, Або придбати новий сервер і провести міграцію. Такий підхід підвищує безпеку, тому що один застосунок не буде впливати на інший застосунок, в результаті підвищується безпека. А що з приводу недоліків? Ну, насправді, основний недолік – це неефективне використання ресурсів, тому що ви можете придбати, наприклад, сервер, дуже багато оперативної пам'яті, запустили застосунок, але він використовує двадцять відсотків пам'яті.
Де.
Але ж у вас є умовно ще вільна пам'ять, яку ви не можете використовувати, тому що ви використовуєте класичний підхід, один сервер, один сервіс, і, на жаль, ви ніяк не можете передати ці ресурси, які не використовують. Також є дуже велика вартість е, цього підходу, саме за додаткові е, витрати, тому що у вас буде дуже багато серверів, вам необхідно буде охолоджувати приміщення, ви будете щонайменше більше використовувати електроенергії. Знову ж таки, ночка, е, низька гнучкість, тому що ви не можете гнучко змінювати об'єм пам'яті, наприклад. Тобто, так, ви можете в цьому випадку фізично взяти, зупинити сервер, витягнути пам'ять, поставити в інший, але це не дуже зручно. Тому це все ж таки великий недолік також. І зайняття місця. Так як в нас буде багато серверів, нам треба додаткове приміщення, щоб їх десь ставити. Тобто, уявімо, у вас п'ятдесят серверів, і це, ну, доволі велика кімната. А ефективність використання, щільність застосунків, які ви використовуєте, тридцять відсотків. Тобто кожен сервер використовується на тридцять відсотків тільки. Тобто у вас сімдесят відсотків серверів, вони просто займають місце. І це велика проблема. Тобто сукупна вартість цього підходу дуже велика. Давайте а, поговоримо, що таке віртуальна машина. Що таке взагалі сервер? Сервер – це щось, де є операційна система, як, якась дискова підсистема, звичайно, процесор, пам'ять і працює якийсь застосунок. А тепер давайте уявімо те, що ми можемо на цьому сервері запустити декілька операційних систем і кожній з них видати в монопольне використання якусь частину пам'яті, якусь частину процесору, якусь частину дискового простору. І насправді ось це і є віртуальна машина. Віртуальна машина насправді це програмний або апаратний, апаратно створений об'єкт, який імітує сервер. Тобто операційна система в кожному цьому об'єкті, вона впевнена, що вона повністю ізольована. І насправді то вона дійсно повністю ізольована. Тому це і називається віртуальна машина, тому що ми віртуалізували, ми зробили імітацію нашого сервера. Також однією з характеристик віртуальної машини це є те, що ми віртуалізуємо або емулюємо наші апаратні ресурси. Давайте подивимось, що пропонує нам Microsoft в своїй хмарі. По-перше, Microsoft нам пропонує велику гнучкість за рахунок того, що ми, коли замовляємо віртуальну машину, ми можемо обрати її розмір. Скільки буде процесорів, пам'яті. На жаль, ви не можете створювати нешаблонну віртуальну машину. Звичайно, Microsoft пропонує різні операційні системи. Насправді це Microsoft Windows може бути різних версій.
І, звичайно, Linux.
Microsoft також пропонує масштабування.
Коли можемо змінити розмір віртуальної машини, тобто кількість віртуальних процесорів, пам'яті.
Тому це також доволі важливо. Безпека. Компанія Microsoft пропонує різні інструменти для забезпечення безпеки, будь то мережевий рівень, будь то перевірка відповідності різним вимогам безпеки. Звичайно, резервне копіювання та відновлення віртуальної машини і налаштування мережі. Тобто ви можете створити свою віртуальну мережу, в яку ви будете додавати віртуальні машини, сервіси. Ви можете використовувати публічні ай пі для віртуальної машини, якщо це необхідно. Ви можете використовувати
Мережевий балансер для балансування мережевого навантаження.
між різними віртуальними машинами. Тобто Microsoft пропонує дуже великий спектр послуг, які ви можете використовувати разом з віртуальними машинами.
І, як я казав, у Microsoft є різні серії, а в серіях вже є свої підшаблони віртуальних машин.
Кожна з наведених серій в цій таблиці орієнтована на свої специфічні навантаження.
Наприклад, серія D різних версій, це чотири, три або два, використовується для загального навантаження. Але якщо вам, наприклад, необхідний великий об'єм пам'яті,
то для цього підійдуть щонайкраще віртуальні машини з І-серії. В цілому компанія Microsoft пропонує абсолютно різні шаблони для різних задач. Мінімальна віртуальна машина коштує від дев'яти доларів, але все залежить від ваших вимог.
Пропоную перейти на портал Azure, і я вам продемонструю, як створити віртуальну машину. Для того, щоб створити віртуальну машину в Microsoft Azure через портал, ми можемо створити її за допомогою простого flow, просто натиснувши Create Resource. Коли ми натиснемо Create Resource, відкриється так званий магазин ресурсів, і на першому ж місці буде в нас віртуальна машина. Якщо її немає, а таке може бути, просто пишемо Virtual Machine згори, і от він пропонує вам всебічні ресурси, в яких є назва Virtual Machine. Натискаємо на віртуальну машину, відкривається карточка цього продукту і натискаємо Create. Відкривається майстер створення. Звичайно, ми повинні обрати тут підписку,
в якій буде створюватись V M,
а також ресурсну групу. В моєму випадку існує тільки одна ресурсна група. Я краще створю окрему ресурсну групу, тому що всі ресурси моєї віртуальної машини, яку я буду зараз створювати, будуть знаходитись саме в цій ресурсній групі. Ім'я. Ну, нехай це буде Ubuntu V M. А, регіон, в якому в мене обраний самий найдешевший на даний момент а, регіон, де дешевше за все коштують віртуальні машини. Available set нам не треба, тому ми не обираємо ніяких Availability of Security Type. Е, існують два, дві генерації віртуальних машин, і от якраз друга генерація віртуальних машин, вона вже підтримує так званий віртуальний T P M. Якщо ми натиснемо знизу, ми бачимо, ми можемо створити стандартного типу, це Gen один віртуальна машина, або Gen Trusted Launch Virtual Machine.
Після цього нам необхідно обрати імідж, з якого буде розгортатись наша віртуальна машина. Вони є різні, є Ubuntu, Red Hat, SUSE, Oracle Linux, одинадцятий Debian, різні Windows сервери. Якщо ми натиснемо «Подивитись всі образи», ви побачите, що їх набагато-набагато більше, ніж є в списку. Тобто, якщо ми хочемо просто Windows Server, недостатньо просто натиснути, нам ще треба обрати, який саме, яка саме версія буде нашого Windows сервера. Це шістнадцятий, з якими патчами, дев'ятнадцятий, це буде Core, не Core. Тому я пропоную просто встановити так звану дефолтову Ubuntu двадцять нуль чотири. Архітектура процесора буде ікс шістдесят чотири, хоча ми можемо використати і ей ар ем шістдесят чотири. Розмір нашої віртуальної машини буде бі два ес, який дає нам два віртуальних процесори і чотири гігабайти пам'яті. Якщо ми натиснемо просто на дропдаун, тут буде тільки рекомендовані машини, але це не значить, що це всі віртуальні машини, всі, всі е, типи. От. Натискаємо See All і ми бачимо, які типи віртуальних машин доступні. Ми можемо подивитись, скільки вони коштують приблизно в місяць. Я оберу умовно саму дешеву, є ще менші. Select. Обрав. Далі нас питають, як ми будемо підключатись до цієї віртуальної машини, і він пропонує нам перший варіант. Це за допомогою пароля або через створення S S H key, який користувач, ім'я користувача, яке буде створене, і згенерувати новий ключ key pair. Якщо у вас є вже існуючий, ви можете його сюди просто вставити дані, які, якщо вам вже, у вас вже є якісь, або якщо у вас є згенерований ключ, який згенерував Azure, він буде зберігатись як ресурс, ви можете використати його. В дан-, в даному випадку його немає, тому беремо згенерувати. І давайте дамо йому ім'я Ubuntu. Ubuntu Key.
Він питає, чи треба дозволити якісь connection и. Так, дозволяємо по двадцять другому порту. Далі переходимо на вкладку з диском. Тут ми обираємо розмір диску для операційної системи, його тип, це Premium S S D, Standard S S D і так далі. Різні розміри до двох терабайт ми можемо створити. Також при необхідності ми можемо створити ще додатковий диск.
Для цієї віртуальної машини,
Тобто у вас буде один диск з вашою системою і, наприклад, додатковий диск.
де будуть зберігатись якісь дані.
Як буде шифруватись і яка платформа буде відповідати за шифрування, ми обираємо тут. Це буде, точніше, за менеджмент ключів, тому що шифрування відбувається за допомогою ключів шифрування, і хто буде контролювати їх. Чи це буде платформа, а саме Azure, або якщо ви створите спеціальний ресурс, тоді ви самі зможете керувати цими ключами. В даному випадку ми скіпнемо цю можливість. Далі, звичайно, нам необхідно налаштувати мережу. Він за замовчуванням все сам налаштовує, створює саму віртуальну мережу. В цій віртуальній мережі створює одну підмережу і, звичайно, додає публічний ай пі-адрес для цієї віртуальної машини, щоб ззовні ми могли під'єднатися до неї. Знову ж таки, питає з приводу того, які порти будуть відкриті, але потім при необхідності ми це все зможемо змінити. Чи треба а, видаляти віртуальну мережеву карточку і публічний ай пі, коли ми будемо видаляти цю віртуальну машину? Так. Чи треба налаштовувати якийсь load balancing? Причому load balancing може бути різний, це може бути саме load balancer або Application Gateway. Це нам не треба. Переходимо далі. Він питає, чи необхідно увімкнути підтримку Managed Identity. Якщо нам необхідно буде, ми можемо потім її увімкнути. Зараз вона нам не треба. Чи необхідно нам налаштувати автоматичне вимкнення віртуальної машини, чи необхідно нам налаштувати бекап, і питає про механізм патчингу нашої операційної системи. Все залишаємо за замовчуванням. Далі переходимо в розділ моніторинг. В розділі моніторинг ми можемо налаштувати, чи буде збиратись діагностичні логи саме при завантаженні самого завантаження, чи будуть збиратись логи, як завантажується сама операційна система. Також ми можемо налаштувати Health Monitoring, тобто як ми будемо перевіряти, наскільки гарно себе почуває віртуальна машина. І додаткові. Що тут в наших додаткових налаштуваннях? Насправді ми можемо тут налаштувати доволі багато. По-перше, це екстеншени. Які екстеншени будуть встановлені разом з віртуальною машиною? Є різні екстеншени. Є екстеншени для того, щоб просто запускати ваші якісь кастомні скрипти, тобто скачувати їх з якогось сториджу і після цього запускати їх, чи встановлювати додаткові аплікейшени. Причому, якщо ми кажемо V M Application, це ті аплікейшени, які створюються через спеціальну галерею застосунків та образів віртуальних машин. Про це буде окремий, окреме відео, в якому ми спробуємо розібратись, для чого це і як з цим працювати. І, звичайно, Azure підтримує Cloud Init скрипти, тому ми можемо їх також тут прописати. Чи треба нам групувати е, хости і так далі, тут все можна налаштувати. І передостанній step – це щоб ми могли додати до цієї віртуальної машини якісь теги. І от, наприклад, ми можемо е, додати тег idea, яка idea, і value demo. Demo. І він буде доданий до всіх ресурсів, які будуть створені. А тепер ми можемо ще додати V net, наприклад, тег, і тег буде default. І оберемо, що це буде додаватись цей тег тільки для S S H key і віртуального інтерфейсу. Насправді це просто довільні речі, які я хочу просто вам показати. Після цього натискаємо Review Він починає завантажуватись. А після того, як він завантажився, ми можемо побачити налаштування, які були обрані. І при необхідності ми можемо ще раз проконтролювати, чи все вірно. Ну, наче все вірно вибрано. І дивіться, ось тут показує насправді те, що тег idea буде додано до цих ресурсів, а тег V net тільки до S S H key зі значенням default і до мережевого інтерфейсу. Натискаємо Create. Він пропонує зараз скачати S S H key. Натискаємо "Скачати" і зберігаємо. Віртуальна машина створена. Натискаємо Go to Resource. І що ми бачимо? Ми бачимо ім'я віртуальної машини, агента і всі додаткові налаштування. Наприклад, налаштування мережі. Давайте спробуємо під'єднатись до нашої віртуальної машини. От в мене є I P-адреса, копіюємо її і, і відкриваємо наш термінал. Пишемо S S H Azure user at I P-адреса мінус і путь до нашого ключа. Натискаємо Enter, погоджуємось зберігти, і вуаля, ми під'єднались до нашого сервера. Добре. Виходимо. Тепер давайте повернемось до наших ресурсів. Як ви бачите, тег є тільки у віртуальної машини. Але якщо ми перейдемо в ресурсну групу V M Demo і подивимось на наші ресурси, наприклад, Ubuntu Key.
Це пара ключів, які були згенеровані під час створення віртуальної машини, як ми і очікували. І їх можна буде використовувати при створенні нової віртуальної машини.
Давайте зайдемо в нього, і ми бачимо, що тут в нас є два теги I D Demo і V Net Demo. Хоча при цьому у віртуальної машини цього нема. Те ж саме і з мережевим інтерфейсом. Заходимо, те ж саме I D Demo, V M Net.
Це все. Всім дякую і до нових зустрічей.